Рівне, воно живе, воно дихає, засинає і прокидається, хвилюється і радіє, відчуває спеку і холод, плаче і усміхається. Тут панує тепла атмосфера гостинності та затишку, гармонійно поєднується захоплююча історія та пульсуюче сучасне життя. Наскільки гостинним є наше місто, можуть переконатися усі охочі, завітавши на фольклорно-етнографічне свято «Музейні гостини», що вже понад двадцять років проходить у Рівному.
З моєї точки зору, це найбільш вдалий захід, такий культурологічний, який відбувається в нашому місті, з декількох причин. Ну, перше, захід не зорганізований. Захід такий е, досить е, душевний, сімейний. Можете вірити, можете ні. Я працював декілька років у Львові, декілька років у Києві, я завжди приїжджав на цей захід.
Багатобарвне свято цього року об'єднало понад триста майстрів декоративно-ужиткового мистецтва з усієї України, перетворивши серце міста на ярмарок з народними гуляннями. На подвір'ї краєзнавчого музею в день свята можна знайти найрізноманітніші вироби з бурштину, дерева, лози, шкіри, кераміки та глини. Багато культурних заходів міста збирають гостей з усієї України. Проте слава про Рівне сягає далеко за межі нашої держави, тож брама міста відкрита також для гостей із-за кордону. День Європи – свято, що традиційно відзначається в країнах Європейського Союзу, а також в Україні.
Bardzo bym chciał, żeby młodzież powiedziała, my chcemy żyć w Ukrainie tak jak w Europie.
Я хотів би, щоб ваша молодь сказала, що ми хочемо жити в Україні так, як в Європі.
Урочистий європейський парад за участі міського голови, представників Євросоюзу в Україні та гостей з дружньої Польщі та Словаччини, а також презентація національного одягу країн-учасниць Є С не єдине, чим дивували гостей. Юні художники впродовж усього святкування створювали колаж з найвідоміших місць Європи. У центрі – символічна арка Рівного. Саме таким юні дарування бачать майбутнє нашого міста. І, можливо, з часом ця мрія здійсниться. Ще один захід, на який радо приїздять гості з-за кордону – всеукраїнський фестиваль ковальського мистецтва «Металеве серце України».
Вперше відбувся двадцять четвертого серпня дві тисячі дванадцятого року у Рівному. двадцять ковалів з різних куточків України разом з майстром з Голландії Хубом Сенсоном виготовили серця, які стали деталями головної композиції – металевого серця Рівного. На другий ковальський фестиваль з'їхалися майже шістдесят ковалів з різних куточків України та майже два десятки майстрів із-за кордону, а саме з Чехії, Болгарії, Голландії та Японії, які впродовж трьох днів працювали над створенням скульптур янголів-охоронців. Віднині найгарніший металевий янгол Архангел Михаїл живе у Рівному і охороняє його мешканців від негараздів. Підтримувати традиції та культуру є обов'язком кожної нації. А пісня – один з найпрекрасніших видів усної народної творчості. Саме вона оповідає нам справжню історію країни та від покоління до покоління передає любов до батьківщини. Дитячо-юнацький конкурс української музики «Бурштинові нотки» започатковано у дві тисячі десятому році і проводиться він традиційно у грудні на Святого Миколая. Минулого року у семи номінаціях взяли участь чотириста сім учасників з сімнадцяти регіонів України.
Це вже конкурс фахово направлених дітей, тобто то конкурс музичних училищ, вишів музичних. Це вже ніби е, діти обрали собі е, таку дорогу, такий фах, таку професію творчу. Ось чим він ще от відрізняється від інших конкурсів. Ну, молодці, Рівне тримає першість.
Не лише співати та грати на музичних інструментах вміє молодь Рівного. У дві тисячі одинадцятому році збірна міста взяла участь у телепроекті «Майданс два» і під керівництвом хореографа Аліси Зайцевої посіла у фіналі, що відбувався на Майдані Незалежності у Києві, почесне третє місце. А за голосуванням членів журі взагалі отримала найвищі бали. Окрім того, рівненські майдансери здобули статус команди глядацьких симпатій і у подарунок отримали автомобіль, який подарували міській дитячій лікарні.
Рівне – місто не лише переможців, а й справжніх патріотів. Вишиваний рекорд – ще одне досягнення рівнян. Вперше звання вишиваної столиці місто здобуло у дві тисячі шостому році, коли на Майдані Незалежності зібралося понад три тисячі рівнян у вишиванках. А у дві тисячі одинадцятому році любителі національного одягу побили досягнення чернівців, зареєструвавши шість тисяч п'ятсот сімдесят городян у вишиванках. Серед них було чимало малюків і навіть немовля, котрому виповнилося три тижні. Також почесне посвідчення учасника рекорду отримав і пес, одягнений у вишиванку. Досягнення рівнян внесли до Книги рекордів України. Рівне – місто рекордів. І вкотре рівняни довели це двадцять першого лютого дві тисячі тринадцятого року в Міжнародний день рідної мови, коли в центрі міста встановили найбільшу в світі літеру «Ї». Адже ця літера існує лише в українській мові, і без неї не було б слова «Україна». Заввишки літера сягає три цілих шість десятих метра. Цю подію також зареєстрували до Книги рекордів України. Те, що рівняни справді люблять свою рідну мову, вони доводили неодноразово. Як би не починалася весна в усіх куточках України, а у Рівному весна починається з Шевченка. Усе місто в ці дні прикрашене сітілайтами з автопортретом молодого Шевченка, а учні шкіл міста демонструють своє мистецтво читання віршів поета і своєю енергійністю вражають не лише журі, а й гостей свята.
Візьміть срібло, злато та будьте багаті, а я візьму сльози, лихо виливати. Затоплю недолю дрібними сльозами, затопчу неволю босими ногами.
Аби вшанувати майстрів слова та пензля та надихнути їх на створення нових шедеврів, з червня дві тисячі дванадцятого року запроваджено дві премії у галузі мистецтва та літератури. Премія імені художника Георгія Косміаді та премія імені письменника Уласа Самчука стали найвищими відзнаками міста. Вони присуджуються до дня народження видатних діячів, відповідно двадцять четвертого березня та двадцятого лютого. Першим лауреатом премії Уласа Самчука став рівненський письменник Євген Шморгун за твори «І пітьма не здолала його» та «Твердь». А премію Георгія Косміаді, найвищу відзнаку митців образотворчого мистецтва, отримав перший голова спілки художників України на Рівненщині Костянтин Литвин посмертно.
Культурні заходи організовує не лише міська влада, а й позашкільні навчальні заклади. Рівненський палац дітей і молоді уже вісімнадцять років поспіль проводить благодійний марафон з вірою в майбутнє. Щороку цей захід набирає нових обертів. Вихованці, готуючись до марафону, вкладають у роботу не лише власні сили і таланти, а й частинку душі. Вони щоразу дивують рівнян чимось новим. Це і феєричні шоу та флешмоби, і цікаві концерти та вистави. Енергія добрих дитячих сердець та дух свята переповнюють вулиці міста, якими в день відкриття марафону крокує святкова хода. І на десять днів Рівне охоплює масштабне дійство, яке нікого не лишає осторонь. Кожен рівнянин може долучитися до участі в марафоні і поділитися теплом свого серця, морально та матеріально підтримати тих, хто цього найбільше потребує. Рівне. Хто ніколи не бував у нашому світлому місті, над вечірньою рікою не мріяв до зорі, з друзями не блукав широкими вулицями, значить, не бачив найкращого міста на землі.